Вітаю вас, мої добрі й світлі друзі! Це я, фея Світолія. Сьогодні хочу розповісти вам казку про те, як важливо слухати своє серденько, адже в ньому живе гармонія, добро і мир. Коли наше серце спокійне і щире, світ навколо теж стає добрішим. Тож влаштовуйтеся зручно і послухайте історію про хлопчика, який навчився чути музику свого серця. Жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він був допитливим, добрим і дуже любив музику. Щоранку слухав, як шелестить трава, як співають пташки, як стукає дощ по даху. І йому здавалося, що ці звуки складають чудову мелодію життя. Та одного дня музика зникла. Марко прокинувся похмурий, не посміхнувся мамі, відвернувся від друзів і навіть не почув співу пташок. Його серце стало тихим і важким, ніби всередині загубилася мелодія радості. Відтоді все пішло шкереберть. Він став сердитись, коли хтось сміявся, не хотів допомагати, часто бурмотів. «Залиште мене!» А серце відповідало глухим стуком, без радості, без світла. Одного вечора хлопчик сидів біля вікна і тихенько заплакав. «Чому я більше не відчуваю радості?» – подумав він. І тоді він пригадав, як колись допомагав мамі поливати квіти, як лагодив іграшку молодшому братові, як обіймав друга. І з кожним спогадом у серці наче з'являлася маленька нотка, добра, ніжна, щира. Марко зрозумів, гармонія народжується там, де є добро, вдячність і любов. Він усміхнувся, обійняв маму і сказав: «Моє серце знову співає!» З того часу хлопчик навчився слухати себе. Якщо серце звучало спокійно, він знав, що чинить правильно. А коли ставало тривожно, зупинявся, дихав і думав, як повернути гармонію. І музика в його душі більше ніколи не зникала. Бачите, мої любі, гармонія живе у кожному серці, що здатне любити, прощати і бути добрим. Якщо ми слухаємо своє серденько, воно завжди підказує правильний шлях. Нехай і ваше серце звучить у гармонії зі світом.
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.